Хотіли би уточнити, якщо можна, так?
Озвучте, вони озвучені пропозиції?
Що там, що там, що там?
Е, ті пропозиції озвучені, яка подана чи ні?
Ось у нас є пропозиція, ми би хотіли її подати. І ще нам стало відомо, що минулого разу прийнято було якесь рішення, так?
Ні, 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 ні.
Ні?
Що вводить, вводить в оману.
Які рішення?
З приводу парку Шевченка.
Тоді як ви були?
Ні, ми минулого разу не були. Це було після Пасхи.
А ми Не було минулого разу.
Рішення ніякого не приймалося чи приймалося?
Ні, ми не ми розглядали ваше питання, але ми минулого.
Ми розглядали без вас.
Все.
Ми чекаємо вас.
Ми чітко обговорили, що без ініціативної групи не приймається ніяких рішень.
Все, добре, ні, просто є такі... Все, домовилися. Тоді хотіла це уточнити, все, тоді можемо розпочинати.
Окей.
Давай. Чекаємо, що?
Ні, так ви хотіли щось сказати.
Я пропозиції чи що, що?
Ні, ну це що що?
А в нас нема, ми чекаємо керування, ми чекаємо пропозиції, що ви, це, у нас нема
Нема.
Подай, передайте їм.
ніякого бачення є, що лишилось за громадою і все. Як воно має бути?
Так, звичайно.
А як краще зачитати вам чи передати просто?
Ну,
Без різниці.
А там люди хочуть.
Без різниці.
набагато
Давайте, передавайте
Та
читати ба саме
всю.
передайте, передайте це все.
суті.
Трохи є.
Там по парку і по Шевченківському озеру.
Там нема багато.
А дайте другий екземпляр, щоб ознайомитися.
Та що там перечитати, ну читати?
Ну це, а це ще один.
Це по чому?
Ще одне, це ще одне, це ще одне.
Не, не знімайте.
Той самий.
То саме лишило.
То яке читати? Яке хочеш?
Та любе,
Ну, вони одинакові, два одинакові.
Давай проголосуємо.
На засідання було
Давай проголосуємо, це читати.
було внесено питання щодо правового статусу, правового статусу земельних ділянок, які розміщені на території Шевченківського парку, Шевченківського озера та прилеглих до неї території.
По черзі.
Зокрема, земельні ділянки з кадастровим номером таким-то, таким-то площею один і шість га, розташованої по вулиці Аркаса, два в місті Коломиї для створення парку Героїв України. Ініціативна група Коломийської територіальної громади виходить з того, що чин, з чинним законодавством не заборонено розміщення майбутнього дитячого та вже існуючого спортивного майданчика на території земельної ділянки кадастровим номером таким-то, тобто на частині території так званого парку Героїв України. Зміна цільового призначення земель рекреаційного призначення з будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури на зелені зони і зелені насадження надасть громаді міста Коломиї паркову зону для активного та пасивного способу відпочинку, а не для будівництва об'єктів. Потреби у виокремленні частини земельних ділянок для спорудження дитячого майданчика, туалету чи вдосконалення спортивного майданчика на земельних ділянках, які перебувають у рекреаційній зоні, немає змісту. Так як з п'ятнадцятого лютого двадцять третього року власником земельної ділянки з кадастровим номером таким-то площею один і шість га, розташованої по вулиці Аркаса, два, Коломию, котра перебуває у комунальній власності Коломийської територіальної громади, було проведено нормативну грошову оцінку у розмірі дев'ятнадцять мільйонів сімсот вісімдесят, ні, один, один мільйон дев'ятсот сімдесят вісім тисяч, майже два мільйони гривень.
Там один, один, майже два мільйони, так.
Вважаємо, що зміна цільового призначення земельних ділянок, які розміщені на території Шевченківського парку, Шевченківського озера та прилеглих до неї територій, зокрема земельні ділянки кадастровим номером таким-то площею один і шість га, розташованої по вулиці Хребта два у місті Коломия, буде доречним та таким, що відповідає інтересам громади міста Коломиї. Вважаємо про доцільність встановлення доріжок довкола Шевченківського озера для активного способу життя громади міста Коломиї згідно будівельних норм та стандартів. Те саме стосується освітлення Шевченківського озера. У зв'язку із цим вимагаємо дослухатись думки громади міста Коломиї, яку ми представляємо для збереження цінності громади та морального у-, устою нашого краю. Устою, не устою, устою написано. Я так і читаю.
Добре.
Е, визначити запропоновані нами межі проекту Героїв, парку Героїв України, змінити цільове призначення шляхом надання статусу земельних ділянок, які розміщені на території Шевченківського парку, Шевченківського озера та прилеглих до них територій, зокрема земельної ділянки з кадастровим номером таким-то, номер той самий, я його не буду, номер той самий.
Той самий, то одне і саме.
Так, я просто не буду читати площу один і шість га, розташованої по вулиці у місті Коломиї.
Там в двох словах, я так розумію, ми приймаємо рішення, підтримуємо, підтримуємо рішення ваше про те, що, бо, бо там багато тексту, а ключові, ну,
Ні, та що вже херня лишилася?
Та ну там уже все.
ну, це взагалі відношення до цього немає, до земельної комісії. Е, основне питання, це що ми підтримуємо ту історію, що це залишається зоною зелених насаджень, вас це влаштовує. Ну, тобто обговорили всі ті нюанси.
Так. Але там ще є один нюанс, який то будемо читати до кінця.
Який?
Добре, долучити земельну ділянку.
Ну, по клішованій воді, воно до нас, до нашої комісії відношення.
Ні. Ні, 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 чекай.
Ну давай вже вже дві, дві секунди. Долучити земельну ділянку розміром сорок сотих, на якій знаходиться колишня естакада, за яку громада міста Коломиї відстоювала права у зв'язку із спробою її продажу через аукціон до парку Героїв України. Тобто сорок сотих естакади долучити. А воно чиї а воно в чиї місті місто, ага, долучити.
Так, оцей момент я маю на увазі.
Розробити всі необхідні документи для затвердження парку Героїв України з, з урахуванням вище перелічених вимог. Щодо Шевченківського озера, ну озеро так само читати, що це, це воно трошки інакше.
Ну, ключ до нас стосується.
Нас це стосується, що з озером робити, ми не приймаємо рішення.
Ну все, тоді.
Це. Тобто, значить, два моменти. То, що було, і, і цих сорок сотих, що, де знаходиться естакада.
Угу.
А що, а що у нас цих сорок сотих має?
А нам треба робити програму.
Воно, воно межує чи
Воно було винесено, та його ж готували на цей, на аукціон, по-моєму, щось таке моменти.
на аукціон?
Так.
Давно ж.
Ну, бо звернення тоді ж говорили, він сказали, від, від самого від е, Вербівського моста, всі це яке йде, що вона має бути конкретно паркова зона чи яке, просто в такому плані. Щоб не верталось ні ви, ніхто потім далі не піднімали це питання.
Немає вже.
Ні, я просто говорю тому, щоб не піднімали це питання взагалі, навіть і на майбутнє. Давайте зробимо раз так, що це є парк і все, і воно і забудемо.
Воно так і є, тобто ми нічого не робимо.
Я розумію, але забудемо, але видиш, якось виходить, там десь то там оціняло, десь то.
Абсолютно.
Давайте зробимо так, щоб ми ніколи.
Міська рада не оціняла. Це наскільки ми задавали питання, вони не в курсі цього
Ну як
Це, це не наше
питання.
є
Але
питання.
витягу є інформації.
Міська рада робила оцінку.
дивіться, а хто може, крім міської ради, це зробити, це робити
Дивіться, Люба людина, ну, з того, що ви ж, ви ж на тій комісії були, ну, на попередній, коли пояснювали, е, с- поясни, будь ласка, комісію цю е, оцінку хто міг проводити, крім міської ради?
Хто міг?
Ну, це, що проведено було оцінка цих один і шість гектар, чи що ви?
С П К, да.
Ні,
Ні, не С П К,
Ні, ні,
ні, ні, це
Ні, все.
один і шість гектара, там де
один шість.
Це один і дев'ять десятих мільйона гривень.
Шевченківський.
То, то було, то було замовником проведення оцінки.
Ні, хто проводив оцінку? Ні, ну фактично ми ж не голосували
Ну,
Якщо ви не знаєте, то виясніть, будь
за. Ні,
Дивіться, е,
ласка. Бо це,
дивіться, так ми ж виясняли.
від міської ради ніхто оцінку не замовляв.
Дивіться, всі, всі
я розумію,
Право
моменти
але міська рада є
приватно замовити
оцінки, які...
власником, як ви це не знаєте?
по витягу з Д З К, по витягу з Д З К, той, що ви мені показували, де зазначена нормативна грошова оцінка.
Так.
Витяг про нормативну грошову оцінку підтягується автоматично.
Угу.
Автоматично. Ви замовити витяг про нормативну грошову оцінку, замовити витяг із Державного земельного кадастру про земельну ділянку має право будь-яка людина. Це можна замовити навіть через інтернет з використанням програмних засобів. Заходити на сайт е ленд крапка ю а, сайт Держгеокадастру, будь-хто може зробити.
то а кому було потрібно, наприклад, робити?
Для того, щоб вашу
Що мені ж не потрібно.
Дивіться, щоб було, щоб була ясність для вас.
нормативну грошову, норматив, розумієте, нормативна грошова оцінка земельної ділянки – це всього лиш оцінка ділянки визначена.
Я зрозумів, але хто взагалі, ну, ну хтось, ну дивись, ну ми є всі, наприклад, ми є, наприклад, ну ні вам не треба, ні тому. Ну хтось то хотів якийсь мав
Дивіться,
І нам не треба.
інтерес до цього.
уточнити, щоб, щоб не було зайвих запитань, уточнити. Дивіться, всі моменти оцінки, оці, що проводяться від міської ради, проходять земельну комісію і проходять сесію міської ради.
Так. Ні, ну це звичайно.
Рішення сесії по оцінці не було. Тобто це міська рада.
Ну то значить,
Ну, ми, як депутати, це дізнались першими
я, я зрозумів. То значить, ні, ні.
Ні, дивіться, послідовність оцінки.
більше того.
Тобто спочатку ми робимо інвентаризацію земельної ділянки. Аж потім ми даємо на оцінку. Ні міська рада не робила інвентаризацію, тому що є вже кадастровий номер, ніхто.
Дивіться, ми це все знаємо, ми це все розуміємо, але факт є фактом, все.
Зараз. Ну то значить хтось по вказівці когось, я так грубо говорю, бо щоб себе не світити, значить взяв і заліз туди, сказав, ну там, ну, ну
Хто? Ну, напевно, так.
Зверніться до правоохоронних органів,
значить хтось цього, ну.
Так воно десь і було. Так воно десь і було.
розслідуйте цей момент.
Ну, значить так є, ну значить є
Чому ні?
Так воно десь і було.
якісь, ми за те, що значить якийсь інтерес вже був, правда?
Дивіться, для того, щоб звернутися до правоохоронних органів, має бути факт злочину. Це не є злочин.
Підстава.
Ні, ні, правильно, але ми за те, що значить вже хтось ліз туди.
Дивіться, це все лірика, ми витрачаємо час. Ми почули вас, основні питання ваші, ми, як і той раз говорили.
Ні, ну ми розуміємо, але ви зрозумійте і нас, так?
Ну ми ж, наприклад,
Якраз, якраз ділянка
Документи.
е, шановна, ми ж, наприклад, ми ж, наприклад, не знаємо, чи ви це замовили, можливо.
до того часу захищалася і дерева.
Ну ви зараз, ну, ми,
Так.
Та ми однозначно.
ми ж це теж не, ми ж цього не знаємо.
Дивіться, але дайте я скажу одне, можна мене хвилину, дивіться. Ну, у нас так виходить, так, вже якби, у нас виходить так, що ми так якби хотіли для себе щось зробити. Я вважаю, що це для міста, для всіх, це для всіх правда. Ну, буде це сьогодні депутат, завтра не буде, будемо старими там, але хтось буде. Просто мене в тому, що ми хочемо це зробити, зацементувати для всіх, щоб це було так, як є, правда, в такому положенні, щоб ніхто не потім, що хтось прийде якийсь з довгим рублем ще більше, ніж нас є, бо приїде голови якісь і говорить, так, от мені то
Правильно? Це ми.
Ну, є надія, що з рублем не прийдуть.
сподобалося. Ну не зрублем, ну, Вибачаю, заговорився, але говорю, прийде хтось другий і захоче так потім після вас, або хто має більший кошельок, і, і буде така, далі буде це піднімати. Давайте зробимо раз і все, і щоб забули за це. І всі.
Тобто, що ми хотіли би до вас донести? Що ми цю оцінку не замовляли.
Все ми почули.
Все, я ми просто хочемо, щоб ви це зрозуміли. Через сесію міської ради, через земельну комісію така оцінка не проходила, ми таку вказівку не давали і ми цього не підтримуємо. Ми зараз підтримуємо те, що ви е, сьогодні нам е, зараз принесли. Це узгоджено, ми вже це обговорили, в принципі, це всім підходить, все класно. Е, е, м, для міста Коломиї мати такий парк – це дуже класно. Тому нам потрібно його залишити в хорошому стані.
сто відсотків.
Все, тоді, е, по великому рахунку, я думаю, що ми голову...
Нема ніякого це. На цьому ми визначилися, що ми ніяке рішення не приймаємо, воно і є.
Без вас.
Тобто, абсолютно, захочете щось там, але щоб не появилося завтра другої якоїсь групи, ви казали, що привезете якийсь документ другої, другої, другої групи, яка прийде і скаже, ну ми щось захотіли, ну що це
Стоп, стоп. От, ні, ні, стоп.
А нас більше, а нас
якось,
Стоп,
більше.
ну, ну.
дивись, в цьому вже є отака просто, ви розумієте, це вже є така маніпуляція не зла, а може так створитися хтось спеціально з боку
Може. З другого
Можна?
і так, слухай, а що ми вас маємо слухати?
регіону може, може.
Добре, нехай збирають, але було там люди, ми зібрались, наприклад, там, я сам не хотів, я вам чесно кажу, я не сюди приходжу, я тут колись, я тут колись учився, я вам чесно кажу, я сюди зайшов, був туди наверх, коли на цю сесію, та я тут так, я тут вчився, мій кабінет збоку був там в цьому.
Там ж маса людей було. Ну, медучилище то щось було.
І мені тут голова після цього болить. Тобто, не, не тому, що таке, я не говорю, що я там святий або яке, але просто хочеться, давайте вже зробимо для міста, зробимо для нас, для громади, для дітей, для внуків, все.
Воно і є, воно нічого не міняється, абсолютно.
А нема
Абсолютно.
А вас треба тільки підтримка,
Та не один,
Дивіться,
все.
чи сто.
Ну, ми ж не можемо.
тепер, тепер нюанс е, по рішенню, якщо його виносити сьогодні на комісію, в цьому попередньому рішенню, яке, яке готувалося на ту комісію, так, бо ми його тримаємо в руках, е, ну, треба було, можливо, підійти перед комісією і обговорити цих сорок сотих біля естакади, бо їх там немає.
Так.
Є пропозиція така, ми можемо зараз голосувати один і шість, але я би казав, що все зробити одним рішенням і...
Так.
і...
А вони потім не об'єднають.
Да, да.
Дивіться, ви все добре кажете.
Ну.
Ми це, ще раз кажу, я не хочу, щоб хтось подумав, що щось не так.
Так, ми за це немає.
Просто е, практично це є дві окремі ділянки. Їх треба об'єднати. Верніше, це три земельні ділянки, їх треба об'єднати, бо є сорок.
Узаконити.
Так, їх треба все об'єднати і тільки тоді приймати рішення по ньому. Тобто тут декілька буде десь.
А як там є окремий кадастровий номер, там не можна.
Саш, я думаю, ну, кадастровий номер, нормативний Так, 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 тому, тому тут трошки така
Та чекай, спочатку одну сформувати ділянку,
А
загвоздочка.
Ну, але це вже такі технічні моменти.
об'єднати треба спочатку створити нормативний акт.
Це, це півроку по часу буде тривати.
Ну, питань нема. Давайте
Розумієте, просто вихо- я хочу, щоб всі зрозуміли, що це не буде завтра, на завтрашній сесії, умовно, там, це приймається. Того, що для того, щоб зробити, наприклад, це об'єднання, треба перше, це е, обміряти, ді- ну, з- з- визначити ділянку, кадастровий номер.
Створення одної ділянки перше рішення, затвердження, реєстрація комунальної власності, е, дозвіл на об'єднання земельних ділянок.
Дивіться, ми не претендуємо на завтра, ми не претендуємо, ми претендуємо для того, щоб це рішення
Спочатку дозвіл на розроблення,
Ні, це щоб ми розуміли, що ми не будемо
йшло, воно рухалося.
спочатку дозвіл.
Ні,
затягувати і Від нас залежить, якщо
Все. Ніхто не говорить про завтра.
Це десь біля чотирьох місяців, щоб так приблизно.
Але може бути так само дві,
Ну, чотири сесії, чотири місяці.
може получитися ще одна ділянка сорок соток з таким самим цільовим використанням, як ця ділянка один і шість соток. І не буде теж проблем.
Я погоджуюсь з вами.
І не буде теж проблем.
На сьогоднішній день є готова земельна ділянка, кадастровий номер. Приймаємо її, тут створюємо кадастровий номер.
Паркова зона таке саме.
І потім об'єднання, об'єднання, що дві земельні ділянки зійшло в паркову зону. Все.
Ну ми от тому до вас, бо ви ліпше там знаєте.
Дві ділянки з, з окремими номерами входять у паркову зону.
паркову
Паркова зона велика, яка складається з трьох частин.
Так.
Може ще щось знайдеться.
Та вже з чотирьох там буде.
Ну, так, я умовно кажу.
Але воно буде зробити.
Для того ми і збираємо, для того, щоб ви як ліпше, ви знаєте якісь моменти, ми хочемо так, але це все загально наша спільна, таку можна сказати, для міста, не для себе, не для кого ми робимо, для дітей, для внуків, для так робимо, я так грубо.
Там ще дорога є. Вона розрізає ділянку.
А дорога ж йде.
Так, вона розрізає ділянку. Ми її об'єднати не можемо. Добре, хай буде.
Все, то вже технічно.
Все одно має бути окремо, тому що дорога посередині.
Так, я ж про що кажу, ми не можемо її об'єднати. Просто зараз, от дивлячись на схемку, на схему, розумію, що тут є дорога, і ми її не можемо просто об'єднати.
Є шлагбаум
Вона буде, так, вона буде розрізати. Тобто це буде, ну, але добре, це вже технічні питання, постараємося. Але ще раз, я хочу, щоб ви зрозуміли, це чотири сесії. Для того, щоб підготувати документи, можливо, не на, на кожну сесію будуть готові документи, ви це маєте зрозуміти.
Це ще плюс
Тобто, ну, я ще раз, це як мінімум, це як мінімум чотири місяці. Це я хочу, щоб ви зрозуміли.
Ну,
Ну, ваша підтримка є. Все.
Ваша підтримка є.
Ваша підтримка є, нам це основне.
Просто раз по технічному не попало на сесію, це ще плюс місяць. Ще плюс кінець року це...
Зрозуміло, але основне, що в нас є, що ви за це, і ми за це.
Домовленості між вами і нами є.
Так.
Все, тепер далі.
Тобто з вашої сторони ще не повинно бути, Вань, що хтось ще прийде, скаже, то вони молодші, ми хочемо так.
Послухай,
Ні, ну, всяке може бути.
Ні, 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 Ну, а, а це вже може бути провокація, зі сторони влади, скаже, слухай, дивіться, тут базар.
Ну, між школом знайдеться, всяке може бути. Ну, може бути, звичайно.
Бо тому вони типу грубо так говорять. От є одні, та зараз ми приведемо друге. І так робиться, так робиться. Зараз роблять десь на Богуна, чи там роблять десь другому якісь.
Давайте, давайте думати в позитивному ключі.
Ну, давайте, що, це ж не нам треба, це ж не нам тільки треба, чи там хтось нас хоче.
Дивіться, Так.
Що вона вже рухалася ця
Ми голосуємо, дивіться, ми голосуємо зараз одну, потім в додатки будемо до- доплюсовувати всі інші.
Будуть формуватися
Просто щоб ви не думали, що ми проголосували одне, а залишили. Тобто,
Вас будуть інформувати.
Добре, там є мобільні телефони, є адреса для переписки, є електронна адреса. Якщо ви щось там треба уточнити, дзвоните, ми приходимо, все вияснюємо, домовляємося, нема проблем. Е, По озеру ви не вирішуєте, земельна комісія не вирішує.
Це не наша компетенція. Наша компетенція.
Все.
Ну там взагалі, дивіться, ми тоді говорили, бо ну, теж нам всім це цікаво, так? Але ну, я, я не знаю, заключення треба тих спеціалістів, які дійсно обґрунтують те, що, наприклад, джерельна там вода з Кляштору, вона буде впливати.
Та це на, на пару сотень мільйонів.
впливати. Ну, це, як на мене, це такі, як плюнути в море, ну, вона, там невеликий об'єм. Невеликий об'єм, і чи воно буде доцільно витратити море грошей і зробити, ну, за водоспад якісь то ті якісь моменти.
Воно
Воно би було цікаво, але чи воно вплине на екоструктуру озера і покращить, і маю великі сумніви, але треба когось шукати спеціалістів.
Дивіться, я ще е, хотів спитатися у вас, це там вже поверхнева інформація, за зелене хазяйство. Чиє воно? Воно в комунальній власності, чи воно вже при там,
А нема приватного.
Немає,
приватній?
К Н П, К Н П, комунальний.
комунальне, комунальне.
Комунальній власності. А що така інформація, що воно там вже давно Бортейків його купив, чи хто там купили його.
Це таке саме.
Там ріжуть, ні, там ріжуть дерева так само. Ну, то...
Це з тої інформації, що один і дев'ять мільйона коштує ділянка. Це отаке саме зелене господарство, це є комунальне, Ваня, абсолютно.
Ні, ні, але що ріжуть дерева? Комунальне. Все. Значить, тоді громада туди, ні, дивіться, значить, тоді громада туди може попасти на територію, ну, наприклад, хтось з представника влади попасти на цю територію і обстежити ту ділянку, наприклад, бо там ріжуть дерева, наприклад.
Водоканал комунальний. Але не вночі, десь вдень, не...
Та звичайно, коли?
Та організовано, не.
Ні, ну може, правда? Можемо це зробити.
Женя.
Ні, можемо це зробити чи ні?
А чого не можна? Можна, ініціюйте групу.
Все, це хотів почути.
А це, я думаю, до голови вам треба звертатися за ну, звернення до голови. І громадська організація, ініціативна група, там звертаєтесь, точно підтримують.
ми звернемося.
Добре, тоді при вас проголосуємо за то рішення один і шість гектара, хто за те, щоб прийняти і ту ділянку, яка була, яка є
Та є сформована.
Та сформована.
сформована, яка, і до якої немає ніяких взагалі питань, що щось робити, там нічого не треба, це просто треба рішення.
Вона є сформована.
один і шість десятих гектара.
Хто за дане рішення один і шість, прошу голосувати, хто за?
Всі за. А вам, вам дякую за те, що ви формуєте громадянське суспільство в Коломиї.
Воно
Ми стараємося стимулювати, а вам дякую за те, що підтримуєте.
нам це може...
Що потім розробляємо,
Всі, всі, всі папері, що